У березні цього року запрацював новий офіційний веб-ресурс Пенсійного фонду України – інформаційна сторінка веб-порталу електронних послуг. Це сучасна онлайн-платформа, через яку користувачі можуть комунікувати із фондом. Для цього на головній сторінці веб-ресурсу створено розділ «Комунікації». Використовуючи форму електронного звернення, відвідувачі сайту можуть звернутись до установи зі своєю заявою чи пропозицією. А в підрозділі «Доступ до публічної інформації» подати відповідний електронний запит. Вивчення громадської думки, відомості про роботу громадської ради при пенсійному фонді містяться в підрозділі «Взаємодія з громадськістю». У розділі «Послуги» головного меню пенсіонери, роботодавці та працівники можуть дізнатись про перелік послуг, які надаються пенсійним фондом. Призначення, перерахунок та виплати пенсій різним категоріям громадян, середня заробітна плата за останні роки, електронні послуги – все це можна побачити у підрозділі «Пенсіонерам». Способи отримання даних з реєстру застрахованих осіб, добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, права та обов'язки працюючих – це та інше опубліковано у підрозділі «Застрахованим». Відомості про порядок сплати платежів, перевірка та звітність, яка буде корисною роботодавцям, знаходиться у підрозділі «Страхувальникам». Щоденно публікуються новини про діяльність фонду. Історія фонду, його структура, правова база та відомості про бюджет можна знайти у розділі «Інформація та діяльність». Інформаційна сторінка веб-порталу електронних послуг – це мультисайт зі сторінками головних управлінь фонду в регіонах. Перехід на них здійснюється через інтерактивну інформаційну мапу. Натиснувши на будь-яку область на мапі, можна дізнатися про кількість пенсіонерів, застрахованих осіб у цьому регіоні та кількість об'єднаних територіальних громад. На сторінках головних управлінь публікуються останні новини про роботу пенсійників у регіоні. Сторінка адаптована до потреб користувачів із порушеннями зору, а сам веб-ресурс зручно переглядати через телефон завдяки його мобільній версії. Будь активним, комунікуй із Пенсійним фондом України через його веб-ресурс дабл ю дабл ю дабл ю крапка пе еф у крапка гов крапка ю а. Пенсійний фонд України завжди онлайн.